Дніпро запасається генераторами та утеплює будинки, а люди закуповують девайси, які допоможуть їм пережити тривалі відключення. В місті закінчують готуватися до нового опалювального сезону. Що вже зробили? Чи вистачить цього для зимування з теплом? Та як готуються до холодів містяни? Наша кореспондентка Ніколь Савченко розповість.
В'ячеслав розпаковує пристрій, схожий на кондиціонер. Насправді це тепловий насос. Коштує він зо 3 тисячі євро. Та з таким девайсом будинок чоловіка стане повністю незалежним від електрики.
Сюди поступає холодна вода, а відсюди виходить гаряча вода. А нагрівається він завдяки тому, що фактично буде поступати електроенергія від сонячних панелей, від інвертора і живити ось цей комплекс, таким чином нагріваючи воду мені безкоштовно.
Свій будинок В'ячеслав зводив за власним проєктом. Ще на початку будівництва вирішив зробити його максимально автономним. Вода у домі зі свердловини, а електроенергія альтернативна.
Це сонячні панелі, які виробляють електрику, і ліворуч це тепловий колектор, який дозволяє нагріти воду для гарячого водопостачання. Тобто не потрібен бойлер для того, щоб нагріти воду, помити посуду або помитися.
Немає в оселі В'ячеслава і батарей. Будинок опалюється через труби під підлогою, а воду для них гріє спеціальний пристрій.
Це тепловий колектор, який призначений для того, щоб накопичувати через теплові акумулятори, які розташовані на даху, гарячу воду, і потім використовувати її в опаленні, знов-таки заощаджуючи електроенергію і енергоносії. І, власне, твердопаливний котел, який можна опалювати вугіллям, дровами, пелетами і таке інше.
Та все ж часом В'ячеславу доводиться користуватися й електричним котлом.
Зараз я не від'єднаний повністю від електромереж, тобто зараз трошки з централізованої мережі ще постачає електроенергію, і особливо зимою приходилось використовувати її на опалення, але зараз з встановленням теплового насосу, я думаю, що можу повністю від'єднатися від мереж і бути повністю автономним.
Тож холодів та годин без світла В'ячеслав не боїться, на відміну від більшості дніпрян. Такі енерголайфхаки не всім по кишені, і люди сподіваються, що у міста вистачить потужностей пережити цю зиму.